Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро, і зробимо пару призивів на костюмах і пару призивів на острові. Хочеться, звичайно, Річарда. А якщо хто хоче послухати про нові оці бонуси терепири, то у Антона АТГ є огляд на нові пасивки костюмів і хто з них краще. Скло там. Скло, мультики чи ці нові. До речі, капріот випав. А в мене, знаєте що, не було скляного костюма. Тут я дуже сильненько заматюкався, тому що вона в мене в енній кількості вже випадає. І зрозуміло, що ніхто нею не грає. На мене навіть 370, по-моєму, прокачана уже роки 4, напевно. Бо щось колись не було що качати, я думав, можливо, качну. Угу. Але зрозумів, що я зараз то і всіх своїх карт використати не можу. Залишаються після війни. Сидиш такий, думаєш, блін, обідненько, такі хороші карти, а нема куди використати. Ну, не то, що немає, просто, ну, на різні війни, різні команди. Їх є куди використовувати, але вже таке відчуття з'являється. До речі, так мені цей Кедман і не упав. А тут я хочу цього синього. Ну, як хочу, ну тако випаде, типу качнув би, не випаде, ну і фіг з ним. Я його хочу до крадія. Типу, береш крадія, береш цього, він середній по всім, та й середній по всім. І, наприклад, якогось там Мілену, Юліуса, і отаку трійку я б собі хотів би спробувати. Острів, до речі, пройшли непогано, правда, нас в самий останній момент з 10 на 11 місце скинули. Трошки обідненько, але вже що є. Добренько, призиви уже майже підходять до кінця. Вам бажаю вдалих призивів, щоб попадалися хороші карти. Ну і миру, щастя і добра вам.